От, е, син теж російськомовний, дуже довгий час був російськомовний, а каже, і я зрозумів, що в мене в сім'ї все помінялося, коли його син після атаки на Каховське водосховище е, написав йому якесь повідомлення побутове українською мовою. Нікого, нікого в житті не писав. Той потім передзвонює, з ним починає говорити, типу, а що там, а що там, а як? Каже, і каже, а що ти мені написав? Каже, а для мене більше не існує російської мови. Вони для мене всі вмерли назавжди. І цієї мови для мене більше нема. Я не хочу, і мені соромно, що я колись нею говорив. Після Каховської, того, що вони підірвали, для них просто це був якийсь... У кожної людини є свій цей дзвіночок, своя ця подія відкрита. Тут вона стається в природність, ніхто не знає, коли це, хто це, ніхто не може це пришвидшити, заповільнити. А він каже, коли я побачив, як це вода несе і змиває цих людей, як рятує цих тварин, як в якому стані опинився, каже, все, я не можу. Я кажу, я не можу говорити російською мовою, мені фізично.